Ну що, ні дня без кабеля, точніше, без новин про кабель. Єврокомісія запропонує нові санкції проти тіньового флоту Росії після обриву кабелю в Балтійському морі. У цьому підозрюють судно Eagle S, яке, ймовірно, між Фінляндією і Естонією зачепило оцей електрокабель. Напередодні ввечері стало відомо, що фінська берегова охорона взяла під контроль нафтовий танкер.
Ось як повідомляє агенція Reuters, судно прямувало з Росії.
Так.
Зрозуміло, що зараз постачання електрики цим кабелем призупинено, і експерти припускають, що це може бути російська чергова диверсія. Які є ще версії інциденту, чому країни Балтії все частіше зазнають таких пошкоджень? Ми вже неодноразово згадували цю історію. Тепер розберемося з нею більш детально. Дивіться далі.
БАЛТІЙСЬКЕМОРЕ стало полем загадкових інцидентів прямісінько на Різдво. 650-мегаваттний електрокабель Estlink 2 обірвався у морі між Фінляндією та Естонією. Це той кабель, який рік тому вже ремонтували через технічні несправності. Він майже удвічі потужніший за Estlink 1 і розташований на глибині до 100 метрів. Нині з двох мереж справна лише одна.
Такий кабель можна пошкодити або, ну, наприклад, якорь цепь, якщо випадково оцей якорь під час віддачі він впав на цей кабель, звичайно, своєю масою, там де кілька тонн, він його може пошкодити або навіть може перебити.
Це інформація, тому що це економічна діяльність, це банківська система, яка залежить в тому числі від інтернету, від інформаційних систем і так далі. Це, можливо, і якісь військові зв'язки і військове призначення. І очевидно, що в гібридному форматі Росія може виконувати свої плани, свої завдання по війні не тільки проти України, а проти країн НАТО, і, зокрема тих країн, які вона вважає своїми.
Тож фінська поліція серед версій розглядає диверсію, з боку якої країни поки не уточнюють. Шведські ЗМІ повідомляють, за словами фінської диспетчерської служби, на момент відключення у цьому районі перебували два кораблі. Українські морські та політичні експерти випадковість інциденту одноголосно відкидають. У скоєному підозрюють Росію, бо таким чином РФ може лоскотати нерви Європі і будувати нові плани на майбутнє.
Балтійські країни поки що знаходяться під енергетичним впливом Російської Федерації, коли ми говоримо про електрику. Тому це може бути частина великої гри Росії проти країн Балтії і початком якихось дій для окупації Балтії.
Це вже не перший випадок пошкодження підводної інфраструктури поблизу балтійських країн. У 2022 році пошкодження зазнав газопровід «Північний потік». Пізніше, у листопаді цього року, вийшов з ладу телекомунікаційний кабель між Швецією та Литвою та інтернет-провід Фінляндії та Німеччини. Цього місяця повторно розірвало інтернет-зв'язок між Швецією та Фінляндією.
Фінляндія і Швеція додатково до своїх територіальних вод 12 миль можуть Оголосити ще так звану прилежащу зону, це ще 12 миль.
За словами експерта, це може повністю перекрити вихід з фінської протоки.
Якщо буде, наприклад, доведено, що перебування оцих от російських кораблів, суден ну, є небезпечно для економічної діяльності, то їх там можуть просто дуже серйозно доглядати, а можливо і завертати.
Слідство триває, і кабель лагодять обидві країни, навіть на свята. Влада Фінляндії запевняє, електроенергія у фінів буде. Будувати охоронну зону навколо таких кабелів надто коштовно, каже морський експерт. Тому, скоріш за все, країни Європи будуть слідкувати за загрозливими суднами та перестануть їх допускати у цей район.